Вітаю, колеги. Всього депутатів Сергіївської селищної ради двадцять один депутат. Згідно реєстраційного листа в залі зареєстровані тринадцять депутатів. Кворум необхідний для прийняття рішень є. Оголошую відкриття шістдесят шостої позачергової сесії. Колеги, в міжсесійний період до нашої громади надійшла сумна звістка. Мужньо виконуючи свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув наш земляк, солдат Алтухов Артем Олександрович. Хочу виразити співчуття рідним та близьким та пропоную вшанувати пам'ять героя хвилиною мовчання. Дякую. Також указом президенту від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку посмертно був нагороджений орденом за мужність третього ступеню Олексій В'ячеславович Андріянов, мешканець села Курортне нашої громади. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Пропоную затвердити склад лічильної комісії в кількісному складі три особи, в персональному складі голова лічильної комісії Савош Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Довбиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куліков Юрій Олександрович.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Драмарецьку Тетяну Леонідовну. Ставлю на голосування.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Е, пропоную затвердити регламент роботи сесії. Е, провести сесію селищної ради за півгодини, для інформації до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин.
дванадцять за, але не проголосував.
Я не проголосував, прошу, прошу в протоколі відобразити, що я забув нажати кнопку, що я також за. Е, рішення прийнято. Е, регламент сесії затверджено. Е, повідомляю, що розпорядженням номер тридцять дев'ять О дев'ять двадцять четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого року про скликання шістдесят шостої позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів шістнадцять питань та блок питань відділу комунальної власності, земельних відносин та житлового комунального господарства з дванадцяти проєктів. Всі питання пройшли профільні комісії. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Колеги, чи є зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому з ураху...
Так, так.
В цілому.
Да, та прийняття питань порядку денного за основу.
Так. Да.
тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Тож переходимо до самого порядку денного. Починаючи з першого питання про схвалення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Шацькою селищною територіальною громадою Ковельського району Волинської області та Сергіївською селищною територіальною громадою Білгород-Дністровського району Одеської області в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ставлю на голосування.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про схвалення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Білогородською сільською територіальною громадою Бучанського району Київської області та Сергіївською селищною територіальною громадою Білгород-Дністровського району Одеської області в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ставлю на голосування.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення одинадцять дев'яносто вісім від двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про затвердження вартості харчування та організації харчування дітей в закладах освіти Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік зі змінами. Колеги, ви мали змогу ознайомитись на профільних комісіях, в тому числі на бюджетній комісії. Чи потребує додаткового обговорення? Ні. Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження перспективної мережі закладів загальної середньої освіти Сергіївської селищної територіальної громади до двадцять сьомого року. Да. Спасибо. Чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання четверте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року за номером дванадцять шістдесят шість про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Сергіївської громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Е, що, Тетяна Георгіївна, що то, щось нам скажете, що тут?
Ні, вносимо зміни, зараз скажу, вносимо зміни до додатку номер один, а саме е, забезпечення та проведення капітальних та поточних ремонтних робіт комунальної установи С К Сергіївка збільшуємо е, на двісті п'ятдесят тисяч, так як нам були виділені кошти на кап- на проведення капітальних ремонтів, а також збільшуємо на п'ятдесят тисяч забезпечення фінансування участі представників громади в змаганнях різних рівнів, організація транспорту, оплата відрядження, харчування, проживання добових тощо.
Добре.
Все.
Колеги, чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання п'яте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення доповнень до програми забезпечення прав дітей Сергіївської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Колеги, чи будуть питання стосовно цього? Профільні комісії бюджетна пройшла. Деякі комісії в нас не зібрались у зв'язку з відсутністю кворуму, але на загальній комісії ми ці питання проговорили. Тож будуть, чи будуть питання стосовно цього?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання шосте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Е, чи потребує, колеги, додаткового обговорення? Ні. Ставлю на голосування питання сьоме порядку денного. Хто за?
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення доповнень в програму е, «Питна вода» Сергіївської селищної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Колеги, чи будуть питання?
Не вийшла чи не
Тетяна Георгіївна, буде питання?
Ні, немає.
Немає питань. Ставлю на голосування питання восьме порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Е, чи будуть питання стосовно питання дев'ятого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання дев'яте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання десяте. Про внесення змін та доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства житлово-комунального господарства ес ем те Сергіївка на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Е, чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання десяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми взаємодії архівного відділу Білгород-Дністровської районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування на двадцять п'ятий рік. Е, колеги, чи будуть питання стосовно пункту одинадцятого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання одинадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін та доповнень до програми взаємодії Білгород-Дністровської районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, колеги, стосовно цього будуть питання, якісь уточнення? Немає. Ставлю на голосування питання дванадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання тринадцяте. Про внесення змін у додаток один рішення номер тринадцять сімдесят один від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року про затвердження змін до структури та загальної чисельності апарату Сергіївської селищної ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скажеш?
Е, Да, даним проектом пропонується внести зміни в структуру відділу організаційної роботи та діловодства, а саме зменшити нуль п'ять ставки штатної одиниці інспектора з обслу- обслуговування комп'ютерного обладнання і додати нуль п'ять ставки спеціаліста першої категорії з метою введення в селищній раді системи електронного документообігу. Кількість не змінюється, змінюється лише внутрішня перестановка.
Чи будуть питання і уточнення? Немає. Ставлю на голосування питання тринадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Згідно всіх вище перерахованих рішень вносимо зміни в бюджет. Ставлю на голосування.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Сергіївської селищної територіальної громади. Чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання п'ятнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про представництво Сергіївської селищної ради в організаціях, установах, підприємствах та в судах різ-, різної юрисдикції, що діють на території України, та надання повноважень щодо підписання мирових угод у спорах щодо майна територіальної громади в процесі їх розгляду в судах загальної юрисдикції. Чи будуть питання стосовно пункту шістнадцятого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання шістнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання у нас йде блок земельних питань, тож починаємо. сімнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду А Т ДТЕК Одеської електромережі для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, що розташовані за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне. Е, колеги, чи будуть питання стосовно питання сімнадцятого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання сімнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Е, Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду А Т ДТЕК Одеській електромережі для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, що розташовані за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне, Одеська область, Білгород-Дністровський район, за межами села Курортне. Чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання вісімнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду А Т ДТЕК Одеській електромережі для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, що розташовані за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне. Ставлю на голосування питання дев'ятнадцяте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Чи будуть питання стосовно пункту двадцятого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання двадцяте.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання двадцять перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Чи будуть питання стосовно двадцять першого питання порядку денного? Немає.
Ты адреса говори.
Е, ви щось маєте щось сказати?
Да, по закону действуй, говори адреса.
Будь ласка, якщо ви депутат, але не зареєстрований і маєте щось сказати, підніміть руку, встаньте і зверніться.
Нет, я не обязан это делать.
Не обязан. Ну тоді я не обо-, не обязан вас слушать.
Читаю, читаю законы. Если ты не по закону там сидишь, я не обязан тебе по закону и отвечать.
Ну тогда я не обязан вас слушать.
Да?
Ставлю на голосування питання двадцять перше порядку денного.
Голосуем дальше. Давай, давай. У папы денег не хватит. Спасибо.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання двадцять друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Колеги, чи будуть питання стосовно питання двадцять другого порядку денного?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання двадцять друге порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання двадцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Колеги, чи будуть питання стосовно питання двадцять третього порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання двадцять третє порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Приморське, вулиця Вишнева, сімнадцять. Чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання двадцять четверте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Сергіївська на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться, в оренду строком на двадцять років. Колеги, чи будуть питання стосовно питання двадцять п'ятого порядку денного?
Є, є заява про конфлікт інтересів.
Прошу врахувати в протоколі заяву депутата Єдіна про можливий конфлікт інтересів. Тож, ставлю на голосування питання двадцять п'яте порядку денного.
Дванадцять за.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером п'ятдесят один двадцять вісімдесят вісім п'ятдесят один два нулі, дві крапки нуль два, дві крапки два нуля два, дві крапки два нуля сімдесят два. Колеги, чи будуть питання стосовно пункту двадцять шостого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання двадцять шосте порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на укладання договору суборенди земельної ділянки, що знаходиться в оренді у товариства з обмеженою відповідальністю «Яхт-клуб Баргузін», товариством з обмеженою відповідальністю «Ларімар Груп». Чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання двадцять сьоме порядку денного.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне і останнє питання порядку денного про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Ставлю на голосування.
Тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Колеги, порядок денний шістдесят шостої позачергової сесії вичерпано. Оголошую закриття сесії.
Дякую вам дуже, гарного дня.